Треба взяти стаканчик, я візьму трошки більший і малюємо ось так 3 кола і внизу 2. Ставимо і олівцем ось так от обводимо. Одне коло, відступаємо сантиметр чи трошки менше, у мене міліметрів 5, друге коло, відступаємо і малюємо третє коло на одному рівні. Намагаємося, але це вже як виходить. Є. Нижні два кола повинні находити на верхні, і ось так трошки находимо і обводимо. Одне коло та друге коло. Тут відступаємо, малюємо. Олімпійські кільця – це 5 взаємопов'язаних кілець, забарвлених у синій, жовтий, чорний, зелений і червоний кольори на білому тлі. Це символ дружби спортсменів 5 континентів. Перше коло синє – це коло Європи. Беремо синій колір. Ось тут трошки відступаємо і малюємо синє коло. А всі кільця однакового розміру, що всі континенти між собою рівні. Ось, і ось так от. У мене трошки фарба тут неслухняна. Ось так малюємо перше коло. Є. Друге коло жовте – це коло Азії. Беремо жовтий колір, малюємо звідси, ведемо жовтий, ось так униз. А ось тут не доводимо сюди і звідси от сюди. Друге коло. Якщо у вас так виходить, то можна почекати, поки висохне синя фарба. Друге коло. Наступне коло чорне – це коло Африки. Беремо чорний колір. Зараз ми будемо відступати ось тут. Тобто малюємо звідси, сюди ведемо, ось тут не доходимо, ось тут само собою не малюємо по жовтому. І ось так ведемо вниз.
Так, третє коло є. Четверте коло зелене – це коло Австралії. Зелений колір. Він не буде перетинати цю лінію, тож ось так одразу її помічаємо, що тут зелений закінчується. І далі ось так малюємо зелене коло. І ці 5 кілець представляють континенти, що брали участь в іграх в 1912 року. Є. І останнє п'яте коло червоного кольору – це колір Америки. Червоною фарбою тут повністю коло малюємо червоним, бо воно замикаюче. Ось так. Кольори обрані так, щоб могли відтворити кольори всіх національних прапорів у світі. Все, такі чудові олімпійські кільця в нас вийшли. Підписуйтесь на мій канал, він завжди познавальний, Творчість з Іриною Фроловою. До нових зустрічей, па-па!